Чао тутті! Після невеликої перерви я рада вітати усіх, хто дочитався і бажає разом зі мною вивчати італійську мову. читаючи твір роль «La Ла Фабрика cioccolato». Сьогодні ми читаємо історію Іль Гранде è arrivato» Великий день настав. «La mattina del grande giorno» – «Вранці того знаменитого дня» «Il sole brillava alto nel cielo» – «Високо в небі яскраво сяяло сонце» «Anche se il terreno era ancora bianco di neve» – «Хоча земля була ще біла від снігу» «Elaria era molto fredda» – «А повітря було дуже морозним» Форі дай канчелі дела фабрика Вонка. Перед воротами фабрики Вонка, сера Радуната зібрався у на Гранде фола Великий натовп ді курьозія корсі зацікавлених людей. Перведе рейчінконаті посесорі де Більетті. Щоб подивитись як п'ять щасливих власників квитків, фарилору інгресонелі. Увійшли до будівлі. Ле Л'емоціораль масімо. Емоції були на піку. Манкава ормай поколеді була майже десята година. Ла фолла вочава і спінджева. Натоп кричав і штовхався. Ментра уна філа ді поліцьотті, в той час, як поліцейські, формава Уна Катена вишикувалися в ланцюг пертенерла Лонтана дай канчелі, намагаючись відтіснити натовп від воріт фабрики. Пропріо Актал'ресо Принципале, прямо біля головного входу, Черель групто Дейчинку Фамозі Рагази, стояла невелика група з п'ятьох відомих дітей, Еделіадульті і дорослих Келі Акомпанявано, що їх супроводжували. Атентаменте протетті дала поліція, яких ретельно охороняла поліція. Тра лоро серед них сінотава лальта фігура осутта ді нонно дино, вирізнялася висока худа постать дідуся. Ке се не става транктиво да. Який спокійно стояв збоку кона Кантоль піколо Чарлі Баккет, а поруч з ним стояв і саме маленький Чарлі Баккет, і сістрінджева Алуй тенендолі ламана, міцно тримаючи його за руку. Тут ті рагаці, решту дітей. Charlie, Charlie, o Crim Charlie, erano accompagnati, sia dalla madre che dal padre, E meno male e slava, altrimenti, si sarebbe potuto facilmente perdere il controllo del gruppo. Контроль над групою міг би бути легко втрачений. Ерано Козін пацієнти дінтраре, ді вони так нетерпляче прагнули зайти всередину Кейдженіторі, що батьки Ерано Костретті були змушені а Тратинерлі форца» – силою стримувати їх, перевітали. Щоб не дати їм кескавалькассеро ільканчелло – перелізти через огорожу. Аббі пацієнса, будь терплячий, грідаваної падрі, кричали батьки. Черкаді стар фермо, сізь мирно, но не ора, ще не час. нон сонан не дічі, ще немає десятої. Є Тродісе, позаду себе Чарлі Бакет Сентіва Леґріда делла дженте. Чарлі Баккет чув вигуки людей, спінджева е літігава, які штовхалися і сперечалися за місце в перших рядах. Перюшіра а інтраведере, щоб мати можливість поглянути. І рагатці, кера норма дівентаті делебрита, на дітей, які тепер стали знаменитостями. Ecco віалетта берегарде. Подивіться, ось віолета борегард. син qualcuno gridare. Почув він, як хтось голосно викрикнув. Сі, sì, сі, sì, lei. Так, так, це точно вона. Ларіконоску дала фото, я впізнаю її по фото, кеувісту суль журнале, яке бачив у газеті. Есапете вона коза, і знаєте що? ріспозив нальтравочить Ралафола, озвався інший голос із натовпу. Станкора мастикандо, вона все ще жує. Куело пецо ді гомма, той самий жахливий шматок жуйки, каїн бокка да тремезі, який тримає у роті цілих три місяці. Гвардате кемашелле, Подивіться на ці щелепи, е ванно суе джу. Он як вони ходять туди, сюди. Che A show zella to stone. E' Augustus Glob, Augustus Topi. È proprio luce, c'è sprav divine. Guardate quante grosso. Did say він великий? Robota non credereci. З маскою самотнього рейнджера ді Пінта Сула Джака Венто, намальованої на спині його вітровки. Е майк майктіву, це майк І теле теледіпенденте, телевізійний фанат. Де весерем послонато, він, мабуть, збожеволів на бойовиках, гвардате кванте пістоле джокаттоло, а досо. Тільки гляньте на всі ці іграшкові пістолети, якими він обвішався з голови до ніг. Квела, каміп'ячереп, беведере Еверука Сальт. Я хотів би подивитись на веруку сальт», – Верукосальт, брідов унальтравоче траласолла, пролунав у натовпі інший голос. Е квелла, конель падре, це та, що з батьком, та компрато мецу мільйони дітаволети дічолато який купив півмільйона шоколадних батончиків, «Е, ойлефарте скартаре, а потім змусив розгортати їх у на перуна одну за одною, далеоперає дельсу стабіліменто робітниць на своїй фабриці перла Confezione di Noccioline для фасування арахісу. Фінкен аннотруватою біл'єто дорог. Поки ті не знайшли золотий квиток. Ільпадре леде тут чоке воле. Батько дає їй усе, що вона захоче. Асолотаментне тут. Абсолютно все. Бастаки комінчи афріняре, варто їй лише почати скиглити. «Е отєнє куальсія зі коза, і вона отримає все. Терібіле, Але ж це жахливо, чи не так? Імпресіонанте, дірей, вражаючи, я б сказав. пенсати Кесія, як на вашу думку, хто з них вона? Квела-ла, ось там, сула-сіністра – зліва. La ragazzina con la pelliccia di visione argentato. argentata, dice norche. E Charlie Backet, quale? Che Charlie Bucket? Charlie Bucket? Charlie Charlie Bucket? Deve essere quel ragazzino magro, se malenci, come un gamberetto, la crevetca, che sta vicino a quel vecchio scheletrino, che sto porto d'avo. Quella da questa parte. І що навпроти нас? Проприолі, ось там. Ловеді, ти бачиш його? Коме має нон порта не Анки капотто? Як же він без теплого пальта, коль Фред до кефа. В такий моторошний холод. Кенесо, звідки я знаю? Форсе нон село по перметтере. Можливо, він не може собі цього дозволити. Санто чело, боже мій. Тараджіландо, але ж він зовсім замерзне. Чарлі, а солі, поки пасі до ді дистанція, Чарлі, який був лише за кілька кроків, у ді комменті почув ці коментарі, е стрінсе анкора форте, і ще міцніше стиснув ла мано ді нонно Джо. руку дідуся Джо, Іль Лвекі логу Ардо е срізе. Старий подивився на нього і всміхнувся. По колонтану, десь вдалині, лоролоджодюна к'єза, церковний годинник, комінчо а слонарили д'єчі, почав відбивати десять. Лентаменте, повільно, кононтері чігольо і страшним скрипом, декардіні аруджніті, ржавих петель. І Гранде Канчело тела фабрика, великі фабричні ворота, комінчо адапрірсі, почали відчинятися. Дунтраттола ла фолла квіто, раптом нато затих. І рагатці з мізероді Сальталари, діти перестали стрибати. Тут тієокі усі погляди. Ераном потаті даті Сулінгресо були прикуті до входу. Еколо, ось він, на навоче, раптом закричав хтось. Елуй, це ж він. «Ера пропріолуй» – І це справді був він. Ви, мабуть, здогадалися, що це був саме сіньор Вонка. А наступна розповідь так і називається Ільсіньор Віллі Лонка. Тож, щоб її не пропустити, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, який нагадає вам про вихід наступного відео. А я залюбки буду читати вам. Грація переляктенціоне, аль на просимо.